Ви плануєте виїхати з дитиною до 18 років за кордон під час дії воєнного стану? Значить, ця інформація саме для вас. Діти до 16 років мають право виїжджати за кордон тільки з батьками або супроводжуючими. Обов'язкова наявність закордонного паспорту та свідоцтва про народження. Під час дії воєнного стану дитина може виїхати за кордон з одним із батьків. Згода іншого не потрібна. З досвіду, на кордоні з Польщею українські прикордонники ввічливо запитують, чи знає їх батько, що дитина виїжджає за кордон, але вірять на слово. Підлітки від 16 до 18 років можуть самостійно виїжджати за кордон, але має бути в наявності біометричний паспорт. Може, краще їм цього і не знати. І найголовніше, перед поїздкою перевірте вимоги країни призначення. Деякі країни можуть не пустити дитину до 18 років без супроводу або відповідних документів. Дану інформацію ви можете уточнити в консульстві країни, куди ви прямуєте. І пам'ятайте, правильно оформлені документи – гарантія спокою і швидкого перетину кордону. Завжди ваш advokat Kostyantyn Raats.